Вправа 1093. Функцію задано формулою. Заповніть у зошиті таблицю значень функції і побудуйте її графік. Ну що ж, стартуємо. У нас функція y дорівнює 2х мінус 3, таблицю я переніс. Ну, давайте будемо знаходити значення функції. Отже, записуємо, що перше завдання, я буду коротко записувати, y дорівнює. Отже, у нас 2х мінус 3, то це буде 2, що множиться. Перший х у нас мінус 2. Так, і мінус 3. І це дорівнює. 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. А відняти 3, це буде дорівнювати мінус 7. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що значення нашої функції мінус 7, якщо х дорівнює 2. Наступне друге. Записуємо y дорівнює 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 1,5 і відняти 3. І це дорівнює. Це буде 2 помножити на мінус 1,5, це буде мінус 3. Відняти 3, це буде мінус 6. Є. В нашій таблиці записуємо, що y тоді дорівнює мінус 6. Наступне третє. Пишемо знову y дорівнює 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 1. Ну і мінус 3. І це дорівнює. 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Відняти 3, це буде мінус 5. Є? Записуємо, що в нашій таблиці, що якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює мінус 5. Четверте. Записуємо, що y у нас дорівнює 2, що множиться, замість х пишемо мінус 0,5 і відняти 3. І це дорівнює 2 помножити на мінус 0,5, це буде мінус 1. Так, і відняти 3, це буде мінус 4. В нашій таблиці записуємо, що значення нашої функції буде мінус 4. Є? Так, наступне. Тоді п'яте. Записуємо, що y дорівнює 2, що множиться, замість х пишемо 0 і відняти 3. Це дорівнює 2 помножити на 0, це буде 0, відняти 3, це буде мінус 3. Записуємо, що значення нашої функції, якщо х дорівнює 0, буде мінус 3. Наступне значення х у нас 0,5. Записуємо шоста дія. Y тоді дорівнює 2, що множиться на 0,5, відняти 3. І це дорівнює 2 помножити на 0,5, це буде 1, відняти 3, це буде мінус 2. Записуємо в нашій таблиці відповідне значення y дорівнює мінус 2.
Наступне значення х 1. Записуємо сьоме. Пишемо, що y дорівнює 2, що множиться на 1, мінус 3. Це дорівнює 2 помножити на 1, це буде 2, відняти 3, це буде мінус 1. Є. Записуємо, що наше значення функції буде мінус 1. Наступне значення х 1,5. Записуємо восьме. Y тоді дорівнює 2, що множиться на 1,5, відняти 3. Це дорівнює 2 помножити на 1,5, це буде 3, відняти 3, це буде 0. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що якщо х дорівнює 1,5, то y дорівнює 0. Наступне значення х це у нас 2. Записуємо дев'ята дія, y дорівнює тоді 2, що множиться на 2 мінус 3. 2 помножити на 2 – 4, мінус 3, це буде 1. Записуємо, що наше значення y дорівнює 1. Наступне значення х 2,5. Записуємо десяте. Отже, пишемо, що y дорівнює 2, що множиться на 2,5, відняти 3. І це дорівнює 2 помножити на 2,5, це буде 5, відняти 3, це дорівнює 2. Записуємо, що y тоді в нас дорівнює 2. Є? Ну і останнє значення х. Записуємо 10, 11. 11 дія, y дорівнює 2, що множиться на 3, і мінус 3. Це дорівнює 2 помножити на 3 – це 6, а 6 відняти 3 буде 3. Записуємо у нас, що значення нашої функції буде 3. Ну що ж, ми отримали ряд точок з координатами x і y. Зараз їх потрібно зобразити на цій координатній площині, яку я підготував. Перша точка мінус 2 і мінус 7. На перетині по осі х мінус 2, по y мінус 7, це на одну клітинку нижче, ніж мінус 6. Ставимо точку. Так, наступна точка мінус 1,5 і мінус 6. Між мінус 2 і мінус 1 ставимо посередню точку. Так. Наступна точка мінус 1 і мінус 5. На перетині мінус 1 і мінус 5 ставимо точку. Наступна точка мінус 0,5, мінус 4. На перетині між 0 і мінус 1 і тут мінус 4 ставимо точку. Так. Наступна точка 0, мінус 3. 0 по х, мінус 3 по y, ставимо точку. Далі 0,5 мінус 2. Між 0 і 1 і мінус 2 ставимо точку. Наступна точка 1 і мінус 1. На 1 і мінус 1 ставимо точку. Далі 1,5 і 0. Між 1 і 2 по y 0 ставимо на самій осі абсцис.
Так, наступна точка 2 і 1. 2 і 1, ставимо точку. Наступна точка 2,5 і 2. Ставимо між 2 і 3 і двійкою точку. Наступна точка 3 і 3. 3, 3, ставимо точку. Є. Ми отримали ряд точок. Видно, що вони утворюють пряму лінію. Ну що ж, проводимо зараз, обмежимося тільки від мінус 2 до 3, бо це область визначення цих функцій, цієї функції. Отже, проведемо тоді пряму лінію. У мене є такий інструмент. Отже, проводимо, ну або візьмемо лінійку, напевно, все-таки краще. Так. Отже, добиваємося того, щоб у нас лінія пройшла через усі ці точки, які ми позначили. У мене не дуже зручно може бути, бо має тільки ціле значення кута. Але спробуємо. Так, ну що ж, десь, мабуть, так. Проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік нашої функції y дорівнює 2х мінус 3. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.